Так, а ну, шановні українці, хто там по підлогі шарабаниться, spc, треба підсказка. Бо є сумніви, дуже багато, як кажуть, мнень, да, у різних вкладальників. Ламінат, ялинка, беріалок, шато. Не ми вкладаємо, хлопці, ми... Добре, що всі спілкуються між собою. І тут питання, в кого була практика? Ялинка, шато, 8 мм, короткий форматик, тепла підлога, встроєна водяна чи електрична, я не уточнював. І люди ще й хочуть чистовий рез біля кафеля і, соответственно, загерметизувати, щоб по красоті було. Плаваючим способом знаю, що ялинку любу можна вкладати не більше 30 квадратів, тому що вона буде рипіть, скрипіть, як перелякана. Обов'язково проклеюється або на клей ПВА спеціальний для паркету, або на босі Click Protect, щоб менше було скрипу. І плаваючим способом, пожалуйста. Але чистий рез приклеювати його по технології не можна. Люди всі хочуть, мені цікаво, що там через 2-3 роки происходит. І отут питання, що більше всього, що планується підлити нівелір масу, нівелюючу масу, і посадити, так як тепла підлога, посадити на клей силановий. Можна двохкомпонентний посадити, а можна силановий. Яка ваша думка? Хто з таким уже стикався, хто робив і які були відгуки? Це дуже важливо так от, тому що ялинка виглядає дуже смачно, вона буде практичніша, ніж паркетна дошка на сьогоднішній день, хоча паркет є елітою, да? Але хто вже вкладав ялинку способом приклеювання на теплу підлогу через силановий або двохкомпонентний поліуретановий клей, поділіться своїм досвідом. Дуже важливо, тому що одні кажуть, нельзя, це ламінат, а ми клеїли ламінат і на стіни, і на потолок, є відгуки від хлопців. У мене вдома ламінат Silent City, Харо з системою Silent City, який приклеюється, питань немає. Ми приклеювали колись композитну підлогу, люди вкладали 40 квадратів одним контуром на двохкомпонентний паркетний клей, питань немає. Але тут питання з ялинкою, і я знаю, що вроді би должно все бути нормально. Жду відповіді, дуже важливо.